З дев'ятого по одинадцяте квітня Полтавський національний технічний університет приймав студентську олімпіаду державного рівня. Конкурс зібрав студентів вищих навчальних закладів з сорока міст країни, що вивчають економіку підприємства. Колектив Полтавського вищого навчального закладу вітав гостей, вже маючи за спиною певний досвід. Подібна олімпіада проходить на базі університету вдруге, адже він готує одних з найкращих економістів на теренах України. Окрім цього, ректор Володимир Онищенко є головою експертної ради з економічних спеціальностей акредитаційної комісії Міністерства освіти і науки України.
У нас заключені угоди як з комерційними підприємствами, комерційними структурами, банківськими установами, державними установами, такі як Державна податкова інспекція, Державна казначейська служба, система Національного банку України. І наші випускники гідно представляють, працюють в цих установах, і ми маємо позитивні відгуки від керівників.
Судили конкурс провідні педагоги та науковці ПолтНТУ. Також до складу журі ввійшли представники кількох провідних українських вищих навчальних закладів. Вони відзначили надзвичайно якісну організацію та високий рівень складності завдань.
Рівень організації високий, достатньо складні, я би сказав, завдання і минулого року були, і цього. І слід сказати, що для того, щоб стати переможцем Олімпіади, ну, треба набрати дуже високий рівень е, балів.
Декан фінансово-економічного факультету Раїса Шинкаренко переконана, студенти технічного університету завжди мають непогані шанси на перемогу в будь-якому науковому конкурсі. ПолтНТУ співпрацює з позашкільним навчальним закладом обласної ради Полтавська обласна мала академія наук учнівської молоді. Заклад функціонує на базі університету, і чимало юних полтавців, які є членами академії, після школи обирають саме ПолтНТУ.
Ця робота потім сторицею окупається тими значними показниками в науковій роботі, в олімпіадах.
Чималі надії виш покладав на студентку фінансово-економічного факультету Анастасію Санкову. Дівчину визнали кращою на першому регіональному етапі олімпіади. До фіналу готувалася дуже серйозно, щоб не лише показати себе із найкращої сторони, а й гідно представити свій навчальний заклад.
В олімпіаді, наскільки я знаю, приймає участь близько двохсот чоловік, які також посіли перші, другі місця у своїх вищих навчальних закладах. Тобто люди дійсно освічені і суперництво серйозне.
Врешті-решт, саме Анастасії вдалося завоювати перемогу у конкурсі. Другі та треті місця дісталися представникам Одеси, Харкова, Києва, Донецька, Львова та Севастополя.